З нагоди 25-ї річниці незалежності України традиційно відбувається в місті Вараші конкурс «Найкраща вишиванка». Традиційно його проводить Всеукраїнське об'єднання «Свобода». І по естафеті ми, буває, передаємо відділу культури. Мешканці дуже активно включилися у даний процес. Бачите самі, скільки вон стоїть людей. 25 призів, дорогі призи. Майстри клубу «Поліська перлина», досвідчені експерти, члени журі Алла Шевчук, Ткач Людмила, Любов Пасічник, які вивчають стародавні техніки української вишиванки, досліджують старовинні зразки, відшивають узори бабусь, вивчають сорочки рідного краю, володіють основними техніками української вишиванки, застосовують традиційну вишиванку у сучасних речах.
Моє ім'я Батьківщина, лелеки легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Шановна громадо, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», міська організація, традиційно щорічно проводить конкурс «Найкраща вишиванка». В цьому році в зв'язку з такою знаменною подією, 25-та річниця, в даному конкурсі було 25 номінацій. Залучали спонсорів, які також підтримали спільно з нами. І подарунки, які ми будемо вручати від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», від магазину «Тростянецькі ковбаси» та від приватного підприємства фірми «Імбекс». Отож, розпочинаємо. Теребейчик Наталія і Катерина. За перемогу в конкурсі «Найкраща вишиванка», номінація «Родинна вишиванка». Нагороджується Тарасюк Тетяна за перемогу в конкурсі «Найкраща вишиванка», номінація «Вараська вишиванка». Це найкраща вишиванка на нашу поліську тематику. Нагороджується Неведюк Ксенія за перемогу в номінації «Вишиванка з бабусиної скрині». Касянчик Валерія, авторська вишиванка. Нагороджується Водько Савелій за перемогу в номінації «Краватка-вишиванка». Ця булава – символ державної влади. І діти – це наше майбутнє. Я думаю, за такими дітьми наше майбутнє. Оплески для цього малого учасника.
Нагороджується Печончик Роман за перемогу в номінації «Дитяча вишиванка». Ми щиро вдячні всім, хто долучився до нашого конкурсу. Щиро дякуємо спонсорам, які до нас долучилися. Це магазин «Тростянецькі ковбаси» та фірма «Імбекс». І зичимо всім учасникам гарного, хорошого продовження сьогоднішнього свята. Святом вас! Слава Україні!